Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Проте у вас же є страховка, і ви розслабилися, адже збитки компенсує страхова. Аж раптом вам прилітає від другої сторони позов, ваш договір є недійсним, вимагаю сплатити кошти. Не кажу, що завжди, але дуже часто виникають подібні ситуації, коли водії дізнаються про ряд нюансів, які можуть призвести до таких наслідків. Як не попасти із страховиком, розберемося, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. МТСБУ – Моторно-транспортне страхове бюро України. Це єдине об'єднання страховиків, які здійснюють обов'язкове страхування автоцивілки. Зокрема, вони ще й виплачують страхове відшкодування за страхові компанії, що припинили свою діяльність на ринку за умови, що такі компанії були ліквідовані або визнані банкрутом. Як отримати виплату? Якщо потерпілий від ДТП подав заяву на виплату, але не отримав її, а потім його страховик визнаний був банкрутом, то відшкодування за нього здійснює МТСБУ. Для таких виплат немає обмежень за строком, подати документи і отримати компенсацію постраждалий може через будь-який час після визнання страховика банкрутом. Але ваш страховик має бути визнаний банкрутом або ліквідований, а не, наприклад, перебувати в стані ліквідації. МТСБУ виплачує страхові виплати за такого страховика виключно після завершення процедури його ліквідації. Як не попасти на гроші? Перевіряйте на сайті МТСБУ інформацію про статус асоційованого члена цієї організації. Якщо у страхової компанії він відсутній, то договір вважається недійсним і вам доведеться відшкодовувати збитки з власної кишені. Якщо Нацбанк, наприклад, зупиняє дію ліцензії, то страхові не можуть укладати нові договори. Про завершення процедури банкрутства або ліквідації, початок і процедури там виплат за таких страховиків МТСБУ повідомляє на своєму сайті. На сайті також є актуальний список страховиків. Перевіряйте перед укладанням договорів. Обов'язково. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.